Вогнеслава світлая, будем вогонь святий небесний на себе, на роди наші, на землі наші стяжати, і вогнем святим небесним кривду всякою на землях наших, в родах наших, в душах наших спопиляти. Огню світлий красний, прийди вкусити дерево й солому на вівтарі покладену, прийми й віднеси до богів пожертви наші. Рід наш славить тебе, як провідника небесного. Тебе ми обираємо, Боже, нашим вісником до богів рідних, бо це ти володієш багатством усіх пожертв. І бачимо ми, як втішний піснями нашими, огонь пронизує пітьму морока і нищить басорів, нищить кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Він бо є наш провісник світла й тепла. Славмо Бога огня, дорогого гостя нашого, він є той, хто віднісши пожертви до неба, приносить багатства нещисленні, огеню, силою своєю могутньою бережи нас від кривди та лиха, спопили худо й зело душ людських, спопили всіх кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Прийди, огеню, яви свій лик палаючий, прийди й почуєш многії слави. Зрости на вівтарі, підтриманий сонцемаслом. Хай Сварог узріє тебе в яві, кличемо тебе, огеню, славоспівом своїм. Се Перун приніс тебе з неба блискавицею, тож прийди, прибудь з нами світлом яскравим, тебе ми зріти хочемо, Боже. Слава огеню, слава! Слава Богу, огень, Масурія, ви, огонь татворі яра, рід яра, рід славуне, дід Сварог диви зо Сварога, яко в ноці воява, огонь веле слава, замуннене сварга тато, Хай огонь світ яра, хай огонь люде яра, люде персти воява, рода слави шеня, огонь наша слава, огонь Бог світа права, огонь Бог світа ява, огонь словена дойрая, Басурже донава, слабо огонь Велеслава. Огню світлий красний, силі твої співаю слави величаю, бо ти є прибіжище й сила наша. Піснями своїми кличемо тебе, Боже, ти бо пожертву небо несеш, ти бо найкращий жрець серед нас, ми славимо тебе на всі сторони світу, як просвітника ночі кожного дня силою твоєю причащаємося. Допоможи нам, Боже, пожертви наші роду небесному дарувати. Ти бо в родині їхній є рівний у славі Дажбогу та Перуну великим прапредкам нашим. Кличемо тебе, огню, прийди з раттю небесною на наш світлий обряд вогнеслави, аби причаститись маслом та молоком. Ми славити тебе будемо, як годиться роду земному, з гордістю величаючи себе онуками Дажбожими. Так діяли праотці наші Мир та Богомир, Орій такий, та інші, яких множество є, розпалюючи ватру всім серцем, співаємо гори гори ясно. Тоді бачимо засяявший в дереві соломі вогонь небесний. Слава огню, слава! Гори, гори ясно, що палало красно, розгоряйся, цар вогонь, коловрат і посолонь, розгоряйся, дори, освіти все навкруги, радуйся і Слався, наша земле красна, огню пребагатий, Світовида брате, розгоряйся, Боже, для внуків Дажбожих. Дану та Водана закликаю я прийти прибути, святою сурицею пригоститись, вогнем освятитись. Це ви життя на землі Макоші породили, у воді святій світла рода живою забуяло. Хай дана матінка стане в обороні роду слав'янського, в обороні України Руси православної. Хай Водан батько очистить душі силою своєю. Даруйте силу сили слабким, свитягу тим, що зупинилися. Ви бо є наші родичі великі у сварзі сущі, освятіть нене, Отче, землю рідною, на усі сторони світу, аби перебував рід наш в єдності з богами. Слава Дані й Водану! Слава! Аби народ наш перебував в єдності з богами. Славу нині речем богиням нашим Макоші та корові Замуні, які землю в спокої тримають та багатства дарують. Бачимо, що тяжка земля зерном та ягодами, многими плодами і багатством незліченними. Вона годувальниця повсякчас і оберіг роду слав'ян. Тож кличемо Макошу матір, яка є джерелом для пожертв, прийти та приєднатись до вогнеслави, бо без неї подати таки благ нема ніякого обряду діяння. Кличемо матір Замунь, землю, землицю, святу покровицю, яка всесвіт породила, життя нам дарувала і в землі святій прибула. Нині наші світлі благословіть людей благих, даруйте добро добрим, будьте справедливими з кривдниками. Ми бачимо красу вашу сяючу, багатство незчисленні, і душа наша радіє таким родичам славним. Будьте славними в роді руському, перебуваючи своєю силою на землі нашій. Слава матері землі, слава Україні Русі, слава. Дана, світ не Макоша, Дана, світ говія Замунь, сласті наша Замунь, Могутній наш Стрибоже, прагне рід любови твоєї та сили, бо ти простором повеліваєш вітрами та рухом усіляким управляєш. Ти в усіх усюдах сущий, все проникаючи, вітрокрилий отче роду слов'ян. Ти й сам род Всевишній у величі своїй незрівнянний серед богів. Прийди до нас у сяєнні небес та прийми безкровні пожертви наші, які у сваргу лине. Вже бачимо ми тятиву лука твого громового, що натягнута стрілами стрибожими. Хай линуть вони на кривдників лиходіїв, земель наших, родів наших, у владі нашій карами незліченними. А на дітей наших, на роди наші, хай зійде достаток і благо батько вітрів, наповни тіла наші здоров'ям, рідну землю миром, а роди наші багатствами незліченними. Ти бо є вічно могутній, всепереможний, Боже слав'ян. Слава Стрибогу, слава, слава рідним богам, слава. Слава, Сварга, Русь, Стрибо, він світ ріторія, родства вишень наша, Стрибота твоя сунь, бережа ріторія, свамир слава рекоша, Русь Стрибо. Він яс бережа наша, він білобаріт наша, Майя Мара яснаша, Стрибо Веле слава. Я кличу сюди огонь, аби поріднитися з ним, з тим, хто дарує нам процвітання, з тим, кого ми кличемо на вогнеславі. Хай огонь покриє попелом кривдників і лиходіїв, земель наших, родів наших і у владі нашій, хай спопелить всіх кривдників лиходіїв на землях наших, в родах наших, у владі нашій.
Ми ж по честі та совісті здобуваємо багатства свої, Боже наш, ти споглядаєш самого рода Всевишнього, і ти бачиш нас ось тут. Збережи, народи славяно-арійські в достатку, а вороги хай залишаться ні з чим. Ти бо єсть могутній Бог огонь, ти єдиноволодар земель наших, ти наш верховода та князь могутній, та вогнесяйний Боже наш. Славмо огеня, жертвуючи масло, його непорушні кони утримують лад між родом небесним і земним, у мудреці усміхаються тобі, огеню, слава та сила Руси. Слава огень, рід рекоша, огень Бог Руси, Тамаруштияма, огень ватра єси, огень ясва мир, огень суріяви. В серці своєму бережемо віру в огені, в Сварога, в Перуна і в Світовида, в усіх богів у Всевишньому Триглаві сущих, бо се вони є ті, хто шляхом прави сварги досяг. Їм рід наш славу тисячоголосу співає, і до скону віків мовитимемо. До неба та землі, щоб ти, огонь, був посеред нас. І бачимо, як летить Бог силою своєю, він бо єдине з нами, і поки горить від огонь в душах життя є в тілі. Спопелиш огонь у басурів душ наших, спопелиш огонь у кривдників лиходіїв земель наших, в родах наших, у владі нашій. Перетворив попіл задуми ворогів роду нашого, народу нашого, сяй на землі любов'ю та справедливістю, слава огню, слава, слава. Тож хай прибуде вогонь святий небесний з усіми нами повсякчас. Слава огню, слава! Ну, на цьому Вогнеслава світла завершується, а ми, як то вже звиклося у часі війни, ще зробимо славбу Перуну і славбу Рарогу. Це вже такі короткі славби. Зараз будемо робити славбу Перуну. Батьку нашому, бо Перунові діти ми, внуки Дажбожі, правнуки Сварожі, а Перун батько наш, і сила його честь – це честь і доблесть, благородство, справедливість, суд і правда. Воїнів він наших захищає, воїнів наших він благословляє, а загиблих до полку свого Перунового небесного забирає. Тож залишайтеся з нами і будете автоматично перенаправлені на трансляцію славби Перуну.